У селі Макарєво Мукачівської громади відкрили нову амбулаторію сімейної медицини. Будівлю для амбулаторії було передано рішенням сесії Мукачівської міської ради. Амбулаторія розміщена у центрі села, обслуговує Макарєво та Барбово. Загалом понад 2000 людей, з яких більше 400 дітей.
Амбулаторія називається Амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 15, яка входить в структуру КНП Медичний центр «Сім'я». Ми входимо у Мукачівську територіальну громаду, і в нас усі привілегії такі, як у Мукачеві. На сьогоднішній день задекларовано 2163 декларантів, з них 448 дітей. Це дві села переважно, Макарьово і Барбово. Але є в нас пацієнти, які і в Залужі.
Амбулаторія має кабінети огляду хворих, маніпуляційну та кабінет для прийому інфекційних хворих. Вона оснащена необхідним обладнанням, зокрема є швидкі тести, спірометри, дерматоскопи.
Нам була передана насправді ця амбулаторія, це приміщення, яке розміщене в зручному місці в селі Макарєво. Зручне воно перш за все для наших пацієнтів, воно знаходиться в центрі і зручно доступність збережена, зручно сюди приходити. Зроблений ремонт і приведено відповідні умови. Основне наше завдання – це наблизити послуги в селі так само, як вони вже є в місті. Є широкі великі кабінети прийому, кабінети огляду хворих.
Прийом пацієнтів та огляд хворих сімейним лікарем проводиться щодня. Раз на тиждень проходить забір аналізів, а також амбулаторія забезпечена автомобілем для огляду пацієнтів на дому.
Лікар має можливість поїхати і медсестра так само сісти з ним, і оглянути пацієнта, і вирішити в подальшому його долю, його лікування, транспортувати пацієнта. Але, крім того, на автомобілі робиться довіз аналізів раз на тиждень.
Юрій Габурець працює в медицині 43 роки і є заслуженим лікарем України. Медик каже, що в амбулаторії створені найкращі умови для надання послуг на первинній ланці їхнім відвідувачам.
Із переміщенням в інше приміщення в нас потік іще раз такий, тому що це центр села. Сімейний лікар впливає на 90% усіх подій. Тільки 10% потрібно або скеровувати до спеціалістів, або скеровувати на інший рівень. Що ми конкретно тут робимо в нашій АЗПСМ 15? Прийом. Ми повинні розібратися, якщо лікар не впевнений або сумнівається, тоді скеровується до спеціалістів. Обстежуємо всі, Що на первинному рівні необхідно, це регламентовано, і аналізи.
Амбулаторія комп'ютеризована та під'єднана до електронної системи. Юрій Габурець каже, зараз працювати набагато цікавіше, адже у лікарів з новими технологіями з'являється усе більше можливостей.
Сімейного лікаря повноваження розширяються і залежить від кожний сімейний лікар повинен мати декілька спеціальностей. Він повинен володіти і очними хворобами, і вушними хворобами. Тобто, то, що доступно 90%, він повинен то все вирішувати на місці сам. Ну, зараз цікаво працювати, зараз інші можливості, інші технології. А в Мукачівській громаді, ви знаєте, що в лікарні багато працюють, це і по кардіології, і по заміні суглобів, і так далі. І це люди наші отримують безкоштовно. Тобто слідуючий крок, який повинна держава зробити, це страхова медицина.
Сьогодні на території Мукачівської громади працює 18 амбулаторій сімейної медицини та 7 ФАПів.